Найближчим часом масової мобілізації в Україні не буде, хоча дія воєнного стану подовжена до 19 лютого 2023-го. Посилення призову можливо лише в тому разі, коли цього потребуватиме ситуація на фронті, наголосили в командуванні сухопутних військ Збройних сил України.
Оскільки Росія оголосила мобілізацію, кількість їхньої живої сили на фронті збільшуватиметься. Відповідно, наші графіки призову також змінюватимуться, але наскільки наперед не можна сказати.
Однак наразі немає потреби призивати на військову службу всіх військовозобов'язаних чоловіків, підкреслили у штабі командування сухопутних військ. І найближчим часом така необхідність не має з'явитися.
Теоретично може бути що завгодно, але зараз навпаки ухвалюються закони про можливість звільнення окремих категорій людей, які мобілізувалися після 24 лютого. Наприклад, на звільнення тепер мають право батьки трьох або більше дітей. Тобто є тенденція не до збільшення категорій, які підлягають мобілізації, а навпаки до зменшення.
Начальник управління штабу командування сухопутних військ Збройних сил України також розповів, що зараз до територіальних центрів комплектування приходить значно менше добровольців, ніж на початку війни, але вони все одно є.
Статистика про кількість добровольців не ведеться, але можу точно сказати, що деяким із них відмовляють. Хтось не підходить за станом здоров'я, хтось за законодавством не підлягає призову. Наприклад, це юнаки до 27 років, які раніше не проходили службу.
Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.